Івано-Франківська Говерла підтвердила свій статус домашньої команди. Після перемоги над Азовмашем минулої п'ятниці підопічні Євгена Мурзіна вдруге поспіль потішили своїх шанувальників, впевнено перегравши Дніпро і заслужено обійшовши дніпропетровців у турнірній таблиці. Капітан ведмедів Данте Свонсон, який став найкращим гравцем цього матчу, та його партнери здобули вкрай важливу перемогу над одним з головних конкурентів з рахунком сімдесят шість на п'ятдесят вісім. Приємно, що івано-франківці вперше у сезоні не програли жодної з чвертей. Стартова і наступна десятихвилинки прийшли за переваги господарів, які пішли на велику перерву, лідируючи тридцять сім двадцять три. Уже всередині третьої чверті після штрафних Ярослава Лемика перевага ведмедів сягнула двадцяти очок. Гравці Говерли спіймали справжній кураж, натомість дніпрянам абсолютно нічого не вдавалося в нападі. І хоча в заключній чверті дещо активізувався лідер Дніпра Стівен Бурт, її, як і три попередні, виграли господарі паркету. Данте Свонсон завершив гру із шістнадцятьма очками. На одне менше здобув Кевін Тікс. По десять очок набрали Маркус Вокер та Ерік Колман, який, крім того, ще й став автором дванадцяти підбирань і шести передач. Наступні два поєдинки Говерла, яка наразі піднялась на сьоме місце, проведе на виїзді. У вівторок проти БК Донецька, а в неділю восьмого квітня з черкаськими мавпами. В останній грі регулярного чемпіонату дванадцятого квітня підопічні Євгена Мурзіна прийматимуть львівську Галичину.